Літак Пригожина ліквідували за наказом поплічника Путіна. Про таке пише американське видання Wall Street Journal. За їхніми даними, вбити ватажка П В К Вагнера та його соратників наказав екс-очільник Еф Ес Бе та чинний секретар Ради безпеки Росії Микола Патрушев. Цю інформацію журналісти отримали від західних спецслужб та колишнього офіцера російської розвідки. Патрушев вже давно непокоївся посиленням політичного і військового впливу найманців і особисто Пригожина. Ще влітку двадцять другого року він попереджав Путіна про загрозу Кремлю, але ці застереження залишалися без уваги, адже вагнерівці достатньо успішно воювали в Україні. Цього червня внаслідок протистояння з Міноборони П В К вдалося до заколоту і збиралася рушити на Москву. Колону військових вдалося зупинити за посередництва Лукашенка. Російська влада публічно пообіцяла не при-, не притягати вагнерівців до відповідальності, а от Патрушев тим часом наказав помічнику розробити план з ліквідації Пригожина і нібито ознайомив з ним Путіна. Під час перевірки літака очільника Вагнера під крило заклали невелику бомбу, яка спрацювала після зльоту. На облавку тоді перебував не лише Пригожин, а й його права рука Дмитро Уткін та ще восьмеро душ. Усі загинули. Кремль і досі заперечує причетність до скоєного.